Чи відомо вам, що кожна людина є особливою? Кожна має власний неповторний талант. У кожному з нас приховані неабиякі здібності. Секрет дуже простий – за будь-яких обставин не втрачати віру в себе. Твій талант у тому, до чого лежить твоя душа. Навіть у найвидатніших людей траплялося так, що ніхто не вірив в них. Іноді вони самі мало не втрачали віру в себе. Та все ж не зламалися. Людство вдячне таким особистостям. У кожному живе геній, навіть якщо це не одразу помічають. Не вірите? Тоді дивіться. Хлопчик Альберт, який народився в Німеччині в тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році, не був вундеркіндом. Від інших дітей він відрізнявся лише занадто великим розміром голови. Альберт дуже пізно почав ходити і говорити. Одного разу батько показав йому компас. Хлопчик був вражений принципом дії приладу. Йому стало цікаво, чому ж в незалежності від переміщення компаса його стрілка лишається нерухомою. Роздуми над цією загадкою стали першим поштовхом Альберта до пошуку ключів від таємниць Всесвіту. У школі Альберт був замкненим та сором'язливим. Його не любили однолітки, викладачі вважали Альберта нездарою та лінивим учнем, а вчитель німецької мови говорив, що з Альберта ніколи нічого не вийде. Звичайно, неприязне ставлення та зневіра вчителів сумом сприймалися Альбертом. Та незважаючи на усі неприємності, Альберт з захопленням займався самоосвітою. Таємно від усіх він читав науково-популярні книжки, які відкривали секрети світоустрою. Якось Альберту до рук потрапив підручник з евклідової геометрії. Він настільки захопив хлопчика, що той самостійно вивчив його за дуже короткий час. Дитяче захоплення пошуками відповідей на питання «Як влаштований світ?» згодом принесло Альберту світову славу. У наш час Альберт Ейнштейн по праву вважається найвидатнішим вченим. Його відкриття змінили світ. Крім шкільних неприємностей, в житті геніального фізика Альберта Ейнштейна було ще багато невдач, та жодна з них не стала на заваді його жаги пізнати світ.
Не менш складним було дитинство іншого хлопчика, який народився в Лондоні на десять років пізніше Альберта Ейнштейна. Хлопчика звали Чарлі. Його мама була співачкою мюзик-хола. Коли Чарлі був ще зовсім маленьким, у мами пропав голос. Це було великою трагедією, адже без голосу вона не змогла співати та втратила роботу. Ця сумна історія змінила життя Чарлі. Це трапилося, коли хлопчику було п'ять років. Одного разу, коли мама Чарлі виступала на сцені, її голос раптово зірвався. Глядачі почали насміхатися над нею. Аби підтримати матусю, на сцену з-за куліс вийшов Чарлі і заспівав популярну дитячу пісеньку. Він так сподобався глядачам, що ті почали кидати монети на сцену. Чарлі перестав співати, оголосивши, що продовжить свій виступ після того, як збере гроші. Це розсмішило глядачів. Тоді на сцену вибіг директор, аби допомогти Чарлі зібрати монети. Хлопчик перелякався, що той залишить ці гроші собі, а глядачі, помітивши перелякані очі дитини, почали сміятися ще більше. Це був перший виступ Чарлі та останній виступ його мами. Відтоді Чарлі не полишала мрія веселити людей. Після втрати голосу мама хлопчика не змогла знайти роботу і тяжко захворіла. Чарлі потрапив до притулку для бідних дітей. Вихователі притулку були жорстокими. Нерідко для покарання вони використовували палиці. В шкільні роки Чарлі любив історію, поезію, природничі науки та ненавидів арифметику. Не довчившись, хлопець мав залишити школу, аби заробляти собі на життя. Йому було лише одинадцять років, коли він змушений був змінювати роботу за роботою. Та працюючи розповсюджувачем газет, служкою у домі доктора, Чарлі не припиняв мріяти виступати на сцені. Доля все ж посміхнулася хлопцеві. Йому вдалося отримати роботу, про яку він мріяв. Чарлі став актором. Проте і тут не обійшлося без проблем. Чарлі майже не вмів читати, а отже не міг вчити свої ролі. Йому допомогли друзі, які читали Чарлі вголос тексти його ролей. Через багато років кропіткої праці над собою талант Чарлі помітили. До сьогодні комедіями Чарлі Чапліна захоплюється увесь світ. Як це не дивно, але знаменитим Чарлі Чаплін став завдяки непростим моментам свого дитинства, адже саме вони лягли в основу його комедій. Тож невідомо, чи став би Чарлі Чаплін знаменитим, якби не його складне дитинство.
Більш ніж двісті років тому в невеличкому датському місті народився хлопчик на ім'я Ганс. Його дитинство теж залишило мало приємних спогадів. Батько Ганса помер, коли хлопчику було одинадцять років. Його мати була прачкою, сім'ї не вистачало грошей, тому Гансу з раннього віку доводилося самому заробляти собі на життя. Він був мрійливим та дуже любив фантазувати. У вільний від роботи час він влаштовував домашні лялькові театри. Сусідські діти сміялися з нього, адже не розуміли сенсу захоплень Ганса. У своєму маленькому містечку хлопчик відчував себе чужим. Він мріяв поїхати до великого міста, аби знайти там однодумців та стати знаменитим. Якось, коли Гансу було чотирнадцять років, його мрія збулася. Він поїхав до Копенгагена.
Привіт, Копенгаген! <laughs>
Але життя в столиці Данії виявилося не таким простим. Протягом року він намагався влаштуватися в театр, та через непривабливу зовнішність Гансу щоразу відмовляли. Через певний час парубку все ж вдалося стати актором. Можливо, завдяки його приємному голосу або через жалість він був прийнятий до Королівського театру Данії. Хоча тут він грав лише другорядні ролі, та все ж був задоволений своєю долею. Але вдача швидко покинула його. У молодого Ганса пропав голос, тому з театру його звільнили. Через співчуття до підлітка король Данії дозволив йому вчитися в школі. Хоча навчання було запорукою влаштованого майбутнього, проте воно стало для Ганса нелегким випробуванням. Учні в школі були на шість років молодше Ганса. Згодом він згадував про роки навчання в школі як про найбільш жахливий період його життя. Директор школи дуже не любив його, а інші учні не втрачали жодної можливості поглузувати над своїм старшим однокласником. Ганс не був успішним учнем, ніхто навіть не міг припустити, що він має талант письменника.
За великі досягнення у літературі. Класику датської літератури «Віват».
Сьогодні казки Ганса Хрістіана Андерсена відомі на весь світ. Незважаючи на усі життєві негаразди письменника, вони сповнені любові до життя та навчають нас радіти усім його проявам.
Історія знає ще багато прикладів того, як велична мрія перемогла усі перешкоди та стала реальністю. Якщо мрія справжня, перешкоди лише зміцнюють жагу до її втілення. Кожен може стати видатним, за умови, що не втратить віру в себе. Історію змінюють прості люди, які наважувались мріяти.